Доброго дня усім на моєму каналі DIVA TARO. Сьогодні в нас буде хоча маленький, але доволі змістовний і цікавий розклад. Будемо викликати вашого партнера і дивитися, які від нього будуть дії, чи повернеться взагалі, яка ситуація наразі. Тому давайте починати, давайте одразу дивитися, не будемо тягнути наш час. Так, за картою місяця тут однозначно мужчина показує нам, що ви на відстані, можливо, в емоційному плані дуже сильно віддалилися, немає спілкування, хоча от підглядаєте одне за одним все одно. Мужчина тут дуже зараз в важких енергіях, так само, в принципі, як і ви. Однак, дивіться, тут він показує, що зараз він націлений на якісь матеріальні цінності. Можливо, зараз він хоче щось для себе зробити, щоб йому якось покращило, однак йому може нічого не допомагати, може бути дуже в сумі. Однак, дивіться, за десяткою кубків тут дуже цікаво, тому що мужчина тут може якось намагатися втамувати ось цю свою душевну біль, можливо, алкоголем, можливо, чимось таким от цікавим в плані виробів якихось, не знаю. Ну, тут дуже цікаво, тому що мужчина показує, що зараз йому дуже сильно важко, і він намагається якось втамувати свою біль. Втамувати, забути, можливо, покращити, але йому поки що нічого не допомагає. Хоча от він от про вас думає зараз в позитивному ключі. Не думайте, що він зараз якось вас проклинає у своїх думках, хоча це можливо, там, що ви, можливо, завершили з ним спілкування, не хочете з ним якось спілкуватися. Однак тут однозначно є сум, однозначно є відчуття провини, так? Але я б не сказала, що тут от занадто людина картає себе за якісь свої неправильні дії. Тут людина дійсно от може картати себе, але, можливо, неправильно. Можливо, ви не сказали йому причину, а він думає, та ні, я зовсім не такий, я по-іншому себе поводив. Так, дивимося, як він зараз от про вас думає. Ну, дивіться, Верховна Жриця, не все так погано, як ви там собі думаєте. Ви то стараєтеся якось покращити своє життя, можливо, змінюєте себе, змінюєте щось в собі, на зовнішності, можливо, імідж там змінюєте, так? Але ніби щось не відпускає. Не відпускає, не повністю відпустило. Я б не сказала, що тут от повністю от завершені стосунки, і от ви повністю абстраговані. Можливо, там ви зараз переглядаєте на своє минуле там кохання, яке було там кілька років назад, кілька років тому, так? Ну, тут видно, але вас поки що тривожить, поки що загадана людина. От все одно є якийсь шрам всередині вас. Хоча ви от показуєте, транслюєте себе, що ви така от вся самодостатня і вам не потрібно більше таких чоловіків, як ось цей мужичок. Так.
Ви намагаєтеся змінитися, можливо, в якомусь своєму от балансі бути, так? Так. Але дивіться, від мужчини поки що дій як таких немає ніби. От він от все ж сидить на своєму місці, от рівненько, і, знаєте, він то, можливо, і бачив між вами перспективу, але чи бачите її ви? Чи хочете ви дійсно з ним бути? Тому що він такий, як він є. От це він всім показує. Я такий, як мене мама народила, я не буду змінюватися ні заради кого. Ніхто мене не може змінити, і я сам не готовий це робити. Так, тому що, дивіться, між вами то вона є, перспектива є. Однак мужчина не дуже хоче змінюватися. Не дуже. Він не горить цим бажанням. Не горить бажанням, тому що він такий. Він такий, просто от навіть немає пояснення, він такий, який він є. А от ви вже не дуже тримаєтесь за нього. Ви вже хочете, щоб він був покараний, можливо, цим уходом, так, тим, що ви пішли від нього, або якось завершили з ним спілкування, ви хотіли показати, що от ви хотіли його покарати. Що цим уходом він мав зрозуміти дійсно вашу цінність, те, що заради вас потрібно щось робити, а не просто от сидіти рівно, бути таким, яким його мама народила, і більше нічого. Тому що ви хочете гармонії, ви хочете баланс, ви хочете прийти до якогось взаєморозуміння, взаємоповаги, серйозності, можливо, якоїсь там конкретики в плані весілля, в плані якихось от важливих саме для вас станів, там, наприклад, коли ви на серйозному, менше конфліктів, менше якихось от видуманих, навіяних проблем, так? Але дивіться, чоловік одразу, коли от між вами от сталося щось, от конфлікт, або ви просто завершили спілкування, він то про вас згадував і навіть дуже часто. Однак міг показати вам, що от йому дуже все просто і легко, ну, ніби він щасливий від цього, ніби його життя якось може змінитися в позитивному ключі, але це не так. Ніби доля його закрила. Він не показував свої істинні думки, те, що він хотів від вас. Все ж таки, я не думаю, що він тут аж так хотів з вами покінчити там стосунки, так, закінчити стосунки, перепрошую. Але так сталося, і він вирішив от втамувати це всередині себе, в душі, от не показуючи це вам, не транслюючи це на загал. Але міг показувати, що він щасливий. От карта фортуни, от і так я щасливчик міг казати, там, показувати навколишньому середовищу, оточенню, друзям, так, і все одно міг вибивати, так, тому що тут двійка кубків. Угу. Але давайте подивимося, зміниться він чи ні.
Ні, за дияволом він не зміниться, він такий, як він є. Можливо, одразу він буде показувати, що він зміниться, що він хороший, що він білий пушистий. Ну, це тимчасовий ефект, за дияволом люди не дуже часто змінюються, тому що, можливо, в нього є якісь пагубні звички, можливо, він от постійно щось стосується алкоголю, можливо, людина дійсно прив'язана до чогось такого, от, має якісь залежності. А ви не хочете цих залежностей, ви хочете вже піти. Він то показує, що він готовий примиритися, він за світом, він такий посол любові, посол турботи може показатися вам. От. Але все ж він тримається за це. Він тримається і він не хоче відпускати от, і вас, і його якісь бажання. Так. Відновити, в принципі, спілкування ви можете. Так, це може потішити, можливо, можливо, ні. Але все залежить від вас. Чоловік, то він, от знаєте, так, в принципі, може віднестися спокійно до того, що ви йому напишете, а от ви будете більш в холодних почуттях, я не знаю, чи потрібен от вам цей чоловік, чи ні. Тому що вам потрібно зараз визначити, чи готові ви от знову йти в те саме. А я то бачу, що ви от поки що закриті якісь. Але все ж буде шанс ніби перейти на сходинку вище, перейти в свої страхи, перейти в щось от незрозуміле для вас поки що, але дуже, дуже таке от вирішальне для вас. Ситуація буде змінюватися дуже швидко. І це буде залежати тільки від вас, ніби. На вас буде якась енергія йти. Можливо, в особистому житті, так? Ніби будете ризикувати чимось, щоб здобути якийсь внутрішній спокій. Можливо, зміна роботи, так, зміна місця проживання, так, може бути. Може бути якийсь переїзд, переліт, там, <laughs> пошук роботи, пошук нового кохання.